Перше побачила чізбургер, ну, він мене сам покликав до себе, розумієш? Він такий: "Марто, ходи до мене". Чесно, відверто, дуже захотілося чізбургера. Просто дуже. Оце така гладенька його шкірка, оце зверху, розумієш? Що він такий і ніби не дуже великий, такий маленький, тако в ручку цей гам-гам-гам-гам, і нема.
Виходячи з нашого спілкування, яке вже досить немаленький час відбувається, я знаю, що хто любить.
В мене реально цей рецептори починають, як то, виділяється слина, та-та.
Виділяється слина.
І це морозиво так само <laughs> через морозиво.
Морозиво? <laughs>
Я коли побачила цей чізбургер, в мене аж очі сльозьми наповнились. Але я не знаю, про що ті сльози були. Не знаю, чесно, що я плачу. Насправді там. Чізбургер – це та страва, яка довела мене до такого стану, і це те, що довело мене взагалі до цього проекту. Мені боляче, що за тих 2 місяці, ну майже 2 місяці, я ще досі цього не перехотіла, і що ті всі страждання, які я тут пройшла, все одно ще досі не вилікували мене. І дуже страшно, а якщо я зараз покину проект, то що? Поїду на фастфуд?
Щось інше?
Тут має лежати стейк.
Тобі не подобається шуба?
Я люблю шубу.
Я тоже ем, но люблю.
Но стейк лучше.
Це ж не та шуба. Це було улюблене блюдо моєї мами. І вона його робила так, що ну це просто. Вона так таяла у роті, без жодної кісточки. Я можу її робити 3 години, але це буде саме найсмачніше, що я могла з'їсти там на протязі дня.
Подобається.
Суші, ну да.
Ця рибка, ця Філадельфія, огірочок, соєвий соус, та ви що? Я обожаю роли, все. Як же ж хочеться. Ну, а одна сторона каже, що хочеться, так, аж слюнки тик, а друга каже, блін, Віка, ти сюди прийшла мінятися, угаманись.
Азат. Як бутерброди?
Ага.
З чайочком таким солоденьким, чорним, з лимончиком.
Ну, піде.
Піде, піде.
Да. Я нормальна людина, і в моєму житті були бутерброди. Це нормально, коли ти десь кудись швидко їдеш, кудись щось тобі треба, зробив собі бутерброд, або на вірменському це називається бартунч, або бурум.
Я знаю твою пристрасть до згущеного вареного молока.
Любив.
Любив, вже перелюбив.
Ні, загалом я б поміняв на шматок сьомги з пастою, щоб з такою в білому соусі такому.
Ваші відносини <laughs> трошки. Угу, це таке жирненьке.
Щоб таке жирненьке, таке хлю, оце б я зараз захотів трубочку. Прикинь. Вперше за останні 2 тижні.
Андрій же ж власник кав'ярні, і там в кав'ярнях я собі уявляю, що завжди є ті трубочки зі згущеним молоком, і, напевно, він там їх постійно собі і під'їдав.
Зранку я вже потренувався, 300 калорій, навіть більше, я попрацював вже зранку. Тому я з чистою совістю собі дозволяю своє смачне морозиво.
Отакує.
Угу. Бананове. Дуже смачне морозиво. Хочу з'їсти, а ви поки подивіться.
Він знущається з нас.
Я думаю, що вони точно неочікувано <laughs> мене побачать з морозивом, тому що я їх ганяю за там молоко або ще щось, якийсь цукор десь я побачу. А тут з морозом стою. Я думаю, що це для них була така несподіванка, м'яко кажучи. І те, що була їжа на столах, і вони її бачили, ну, я розумію, що слюнки виділись, і вони хотіли це з'їсти. Але вони розуміли, <laughs> знову ж таки, вони вже не перший день тут, і розуміють, що все не все так просто.